І в продажу у нас Mazda три дві тисячі шостого року випуску в сірому гарному кольорі, фарбованих всього два елементи. Автомобіль у нас весь чистенький, має декілька слідів експлуатації, точечок таких як сколів. Дуже гарна гума, гарненькі литі диски, нові тормозні колодки та тормозні диски, задня ходова повністю перебрана півроку тому. По салону у нас комбіновані екошкіра та алькантара чохли. Ззаду у нас механічні склопідйомники, дверні карти всі повністю ціленькі. У нас по передній частині теж чохли, дуже гарно зроблені. Виглядає здалеку ніби перешиті. П'ятиступінчата механіка, один і чотири бензин, розхід пального вісім літрів на сто кілометрів. Пічка у нас працює, підігрів заднього скла та е, бокових зеркал, кермо чистеньке, не затерте, пробіг на автомобілі триста тисяч кілометрів, але по стану ніби, ну, буквально сто п'ятдесят. Чистенькі фари, гарненький капот без сколів. Дуже гарний автомобіль для міста, тому приїжджайте в автопарк, Сумська два А, переглянути його можна за цією адресою і придбати за готівку в кредит або в лізинг.